Доброго вам часу доби, мої дорогі підписники. У вас он група, у вас там декілька людей, сорок три. Я вас вітаю. Вибачте. Равлики вон купив. Бачите? Ви їх бачите? Ви зараз на них дивитесь. Ви їх бачите. Ви дивитесь і бачите. І ви, на вас світить штучний фотонний випромінювач. Ви дивитесь на свій штучний фотонний випромінювач, і ваші зорові рецептори сприймають фотони. Вони через роговицю потрапляють в зіничку, потім в сітківочку і обробляються вашими гангліями величенькими. Савців досить багато, але у нас теж такі величенькі ганглії, і вони синаптичними ланцюжками обробляють світло, тобто фотони, які йдуть на вас зі штучного вашого фотонного випромінювача. Ще є звукова доріжка, яка працює одночасно з вашими рецепторами зоровими. І з ваших динаміків ви чуєте мій голос. Коливається динамік, і через азот коливання його ви своїми барабанними перетинками чуєте мій голос. І тим самим ганглієм обробляєте його. І дивитесь. Про гупішей я вам розповідав, отже приніс ампулярій. Сьогодні був на ринку там, хочу знову папужок. Не оцих сапфірових, а тих, що мені подобаються. Треба десь брати шістдесят гривень. Мама вон отримала гроші, може я у неї випрошу. Я не знаю. Ну сьогодні треба, я вже може не встигну, бо сказали до пів на третю, я зараз не знаю скільки часу. І мама може мені не дасть на них. Ну я сьогодні на ринку бачив, парочка якась є. Просто що потрібні гроші, а в мене менше, ніж та сума, за яку їх можна придбати.
Ось рослинка росте, плаває, покрита насінням, мабуть, вища рослина. Фотосинтезує від лампочки, то теж штучний фотонний випромінювач, і фотончики дрібненькі якось потрапляють на рослинку, і вона якось харчується фотосинтетично. Росте, збільшує вагу, аби світив випромінювач і була прийнятна вода. Бачите, ось я забув сказати, сьогодні було десять вже зранку, холодно, я поставив обігрівач. Ну зараз то стало більш тепло, то я вимкнув. А так прохолодно було, вже рибам потрібен обігрівач. Ампулярії, бачите, маленькі, я п'ять штучок приніс.
Їх, вони двостатеві, як і ми, але їх розрізнити ніяк. Вони ще при тому маленькі, може не сформувалися. Ростуть, харчуються. П'ять штучок приніс, отам, бачите, три, і он ще одна. Де п'ята поки сховалася. Невідомо де. Може десь, ну десь всередині, мабуть. Що тут ще є? Ну, то равлики, гупяши, роголісник цей. А так від гупяшей маленькі мальки, а так щось ще дрібніше тут живе. А, ну ось же, тут в ґрунті це інші равлики. Я про них забуваю. Це ж такий прикол з цими равликами. Цей ґрунт миєш, миєш, висипаєш його, потім засипаєш назад, а равлики щось там живуть, меланії ці. Вони, може, гермафродити, не так, як ампулярії. І якось щось їх не так і мало. Ну зараз не ворушиться, бо не видно. А їх там досить багато в ґрунті. Якось плодяться і живуть, ростуть, народжують нових равликів. Молюски, брюхоногі, брюхоногі. І ампулярії, і ті равлики меланії. Кавою пахне, я не знаю звідки, розчинною такою. Недорогою розчинною кавою. Вже й не пахне, вон акваріумом пахне. Теж рецептори обоняння. У воді, бачите, свої приколи, а в повітрі свої. І теж дрібні якісь атоми, і відчуваєш.
Хлопчик один залишився. Я тоді вісім гупачів приніс, чотири реінкарнувала, якщо джива існує, а чотири залишилось. Це теж так реінкарнувало. Як це реінкарнація? Ну, вийшли, ну померли, коротше, зруйнувалось тіло. А чотири ще дорослі плавають, а тепер з мальками більше. Вон мальок біля фільтру. Не видно. Давайте іншого шукати. Ну мені легше дивитися очима, ніж через камеру. Ага, он, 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 а ну. Ось він виходить, виходить. Увага. Захоплення, захоплення. Затриманий, в камеру дивіться. Прізвище, ім'я та по батькові. Гітлер. Олексій Іванович Гітлер. Голосніше. Олексій Іванович Гітлер. Де проживаєте? Під мостом я живу. Де хвіст узяли? Матуся купила. Блін, щось я з цим приколом забув про малька. Ну його, може, камера і не по... От там біля фільтра є. Не видно.
Блін, я щось втомився шукати того малька. Він при тому не один, просто дрібний і такий, що його складно побачити з камери.
Хм, не знаю, хотів малька. Ну, давайте завершу відео. Буде таке. Дякую, що ви на мене підписані. Бажаю вам приємностей різних. Приємностей різних. До нових зустрічей в ефірі.